Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні ми протягом наступних 20 хвилин спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Валерієм Дібровою.
Діброва Валерій Григорович, обраний депутатом Волинської обласної ради на мажоритарному окрузі номер 1 Володимир-Волинський район, голова постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин. Народився у селі Русів Володимир-Волинського району 18 червня 1953 року. Директор спілки селянських господарств «П'ятидні».
Отже, у нашій студії депутат Волинської обласної ради Валерій Григорович Діброва. Вітаємо вас, Валерій Григорович, у нашій студії. І найперше, що от вам задаємо таке запитання, яким для вас був 2012 рік, як для депутата Волинської обласної ради? Що вдалося зробити, що було, що планували і що здійснили? Прошу.
Перш за все, добрий день вам, пане Константине. Добрий день, шановні телеглядачі, шановні волиняни. Так як сьогодні ми говоримо про звіт моєї роботи як депутата за 2012 рік, ну і, мабуть, по сьогоднішній день можна вже і говорити багато чого, то я би про свою депутатську діяльність говорив би двохпланово, в двох блоках.
Так.
Це перший блок. Як депутат і водночас керівник,
А ви не розмежовуєте?
я не можу цього розмежовувати, бо скажу трошки пізніше, це буде зрозуміло і вам, і телеглядачам. І як керівник найбільшого сільськогосподарського підприємства в області, яке обробляє 13 тисяч гектарів землі і проводить господарювання на території 6 місцевих рад Володимир-Волинського району, в тому числі, і одна міська рада Устилузька, де проживає більше 2/3 виборців мого виборчого округу. Тобто перший принцип роботи – це депутат і керівник. Другий принцип роботи – депутат і політик. Коли я говорю депутат і політик, це вже чисто робота в обласній раді, це керівництво комісією, це прийняття тих важливих рішень, участь в яких беруть всі депутати, комісія в тому числі, ну і результативність роботи обласної ради і нашої комісії, зокрема.
В комісії. Валерій Григоровичу, відбувається зв'язок оцей депутат-виборець.
І яким чином? Ви самі приїжджаєте і збираєте людей, чи навпаки до вас звертаються? Ну, як відбувається цей процес?
Ну, я дуже багато, по-перше, мої двері прийомної, вони завжди в будь-який час, вони відкриті для будь-кого.
Так.
Немає такого дня, де б 10-15 чоловік з мого округу, з наших сіл не прийшло до мене на прийом. Якщо мене немає на прийомі, приймає це секретар-референт, але ця робота проводиться постійно. Ну, все це акумулюється, якісь певні звернення, запити. Ну, є запити, які я озвучував, але переважна більшість запитів я їх не озвучую, тому що намагаюся вирішувати сам через відповідні структури, владні структури, через мої можливості як підприємства.
Ми зараз поговоримо про запити.
Ми багато чого вирішуємо самі і не просимо ні в кого навіть копійку.
До речі, про запити і звернення ваші як депутата обласної ради ми знайшли на сайті обласної ради. Щодо транспортних засобів марки «Сетра» і щодо стану доріг. Ну, це болюча тема, стан доріг.
Ну, це, так сказати, історія запиту по автобусах Сетра.
Так, це ще було в листопаді.
Закінчилися вибори, да, закінчилися лише вибори до Верховної Ради. На другий день перестали возити безкоштовно пасажирів до міста Нововолинська, по місту Володимир-Волинську, так звані автобуси Сетра, які були отримані як гуманітарна допомога із Німеччини. В принципі, ці автобуси є цільове призначення, визначене постановою Кабінету міністрів. Для бізнесових цілей їх не можна використовувати або сплачувати відповідні платежі митні, і тоді можна використовувати. Значить, на другий день вони перестали ходити, і я, як депутат, до мене зверталися виборці, чому автобуси не ходять, чому автобуси не ходять. Я зробив відповідний запит. Ну, ціна питання, вона оцінювалася всього-навсього 26 тисяч затрат на ті автобуси, які три в місяць, які возили цих пасажирів. Оце ціна питання, коли людина, яка спонсорувала і дуже хотіла бути народним депутатом, за 26 тисяч в місяць хотіла купити весь округ для того, щоб стати народним депутатом.
А як вирішилося це питання?
Оце ціна. А воно на сьогодні ніяк не вирішилося, тому що я готовий сьогодні давати 26 тисяч.
Ну як? Ви будете повторно?
Я не кажу за повторні вибори.
Ні, повторно звертатися по цьому питанню.
Ну, питання дано, що вони на сьогоднішній день стоять, не використовуються в бізнесових структурах.
Не використовується.
Тому це питання чисто, чисто економічне. Чисто економічне. Тут ніякої політики. Просто політика закінчилася тоді, коли закінчилися вибори. Я готовий теж сьогодні спонсорувати ті автобуси, щоб вони возили людей. Це 26 тисяч невеликі гроші в місяць. Друге питання по дорогах. Ну що тут по дорогах вже і нічого сьогодні говорити. То ми бачимо, в якому жахливому стані наші і державні дороги, міжобласні, міжрайонні. Ну а за сільські дороги то й взагалі нічого говорити. Вони дуже в жахливому стані. Те, що ми можемо сьогодні робити, я хотів би, щоб бюджет більше направляв коштів на підтримку саме сільських доріг. Тому що і в селі є автомобілі, і в селі є фельдшерсько-акушерські пункти, там і, на жаль, і хворі, і мусить вся інфраструктура дорожня працювати і в селі. Те, що ми робимо, ми маємо грейдера нового, собі купили грейдера, там 1 200 000, да, це наше підприємство, і практично половину округу ми закриваємо.
Ну, це ваше підприємство.
Коли була оця негода, хтось скаже, ти був зобов'язаний як керівник робити, але до мене зверталися як до депутата. Коли була негода і замітало повністю область, коли в області працювали десь порядка 112 одиниць техніки, то з тих 112 більше 12 одиниць снігоочисної техніки працювало нашої. І практично більше половини району ми своєю технікою вичистили до кожного села, до кожного подвір'я, до кожної хати. І це факт може підтвердити ті голови сільських рад і міста Устилуга, де ми працювали.
Валерій Григорович, ви не вперше очолюєте постійну комісію обласної ради з питань сільського господарства, продовольства і земельних відносин. Скажіть, будь ласка, по-хорошому, по-доброму так, чи існує в Волинській обласній раді таке сільськогосподарське лобі?
Ну, давайте будемо говорити так, мовою цифр. Якщо раніше в області на підтримку сільського господарства, ну, я пам'ятаю, я був в минулому скликанні депутатом і головою комісії, ми, власне, тоді, із моєї ініціативи теж започаткували виділення коштів для підтримки сільського господарства області. Хай вони невеликі. Ми починали з 2 мільйонів, сьогодні дійшли до 12, я думаю, до кінця року буде виділено 14 мільйонів. Це виділення коштів адресне і під програми. Ми прийняли 12 програм, які сьогодні в області діють, особливо для розвитку тваринництва. Я думаю, хто зацікавлений, тому вони знають, в кожній сільській раді на сайтах воно є, воно вивішено, абсолютно вони діючі.
Ну, вони діючі 12 програм?
Звичайно, десь якась програма буде, можливо, недофінансована, а якась програма буде, кошти залишатися. Ми по півріччю подивимося і перекинемо кошти на ту програму, яка буде цього, розвиток якої буде цього потребувати. Але до чого я веду? Значить, коли сьогодні ми виділяємо 14 мільйонів в області, жодна область стільки не виділяє. Це якраз для підтримки малого аграрного бізнесу, особливо одноосібників. Ми крупнотоварні, трошки стоїмо на ногах більш міцніше, ми маємо податкові пільги певні, нас забезпечені технологіями, і ми мусимо нарощувати якраз особистий селянський сектор за рахунок оцих програм і виділення коштів з бюджету. Я думаю, 12 мільйонів – це абсолютно достойно. Хотілося б більше, але, на жаль, маємо певні обмежені можливості, тому що програм багато, і медицина, і освіта, і культура, і наука, ну і державне управління, пенсії. Ми мусимо ділити це все.
Зрозуміло. Я нашим телеглядачам нагадаю, що наша передача створена з метою інформування вас про діяльність депутатів Волинської обласної ради. Зокрема, це своєрідний їхній звіт за звітний період. Зараз за 2012 рік. В інтернеті на сайті «Твій місцевий депутат» створена група «Контролюй волинських депутатів», де ви можете залишати свої запитання до наших гостей, депутатів Волинської обласної ради. І ми користуємося також в нашій передачі і послугами наших експертів з Центру аналізу і виборчого консалтингу. І от зараз ми попросимо нашого режисера дати одне з запитань.
Михайло Наход, голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Пане Валерію, відомо, що для належної реалізації повноважень депутат повинен співпрацювати з місцевою владою на окрузі. Скажіть, яка співпраця у вас з колегою, головою Володимир-Волинської райдержадміністрації Валентином Скубою? Чи приналежність до тієї чи іншої партії теперішнього голови та його попередника якимось чином позначилася на здійсненні вами депутатських повноважень?
Дякую, дуже гарне запитання. Ви знаєте, на сьогодні я дійшов такого рівня і в професійному розвитку, в суспільному, мабуть, і в політичному, що для мене абсолютно неважливо, до якої партії належить той чи інший чиновник того чи іншого рангу. У мене головний критерій, щоб він працював для суспільства, для держави, для людей. Валентин Скуба досить непоганий управлінець. Він працював заступником голови районної адміністрації в Горохові, працював головою райдержадміністрації в Ковелі,
Депутат обласної ради.
депутат обласної ради обох скликань останніх. Ну, співпраця в нас щонайтісніша. Я, коли говорив за наше підприємство, то скажу так. Ми виробляємо сільськогосподарської продукції в об'ємі 7% від загальнообласного. Район наш, в тому числі, виробляє порядка, ну, з врахуванням птахофабрики, порядка 33-35% сільськогосподарської продукції серед сільськогосподарських підприємств нашої області. Я думаю, такі цифри тільки в тому плані говорять багато про що. А соціалка, потреби людей, медицина, освіта, яка постійно під контролем і моїм, і Скуби, вони говорять самі про себе. Тому у нас співпраця абсолютно тісна. Далі, Скуба депутат обласної ради по іншому округу. Але це не значить, що Діброва допомагає мешканцям лише округу номер 1, але я активно і храмам, і фельдшерсько-акушерським пунктам, і клубам, і всім соціальним, і соціальним закладам, всім абсолютно допомагаю по цілому району, в тому числі і в округі Скуби.
І останні спортивні заходи.
І наша діяльність в цьому виходить далеко за межі навіть не лише нашого району, але й області. Сиротинець при Почаївській лаврі, де діти-інваліди, сироти, ми постійно їм виділяємо продукти, зерно, цукор, хлібобулочні вироби, борошно. Це постійно, кожного року, щороку, по кілька разів. Далі, нещодавно, наприклад, проводився в місті Нововолинську відкритий чемпіонат України по карате. Це молоді діти, які точно стануть хорошими людьми, а не підуть в наркомани, не підуть в курці, алкоголіки. Вони стануть хорошими людьми, достойними громадянами нашої держави. Як такий захід не спонсорувати? Ми одним із генеральних спонсорів наше підприємство, особисто я, виступали в такому закладі. Нещодавно наші боксери з міста Володимир-Волинська їздили на чемпіонат України і теж привезли призові місця в Ялту. Ми теж спонсорували такі, тому що такі заходи варто сьогодні. Перше питання – соціальний пакет нашого господарства. Це допомога на Поховання, це допомога при одруженні, це допомога при народженні. Далі. І соціально відповідальний бізнес. В минулому році на отакі речі, це вже так, хай буде для звіту, як і депутата, як і керівника, тому що мені завжди, ви маєте можливості. Ну я, вибачте, як я маю можливості, то я мушу їх і реалізувати. До 5 мільйонів на оці благодійні допомоги, на так званий соціальний пакет ми витратили кошти нашим підприємствам.
Це мається на увазі і фельдшерсько-акушерські пункти, так, і дороги, і таке інше.
Так, ну, це фельдшерсько-акушерські пункти, це перебудова системи опалення на більш економні, це і ремонт доріг, дитячі садочки, це і газифікація.
Дитячі садочки.
Ну, це дуже багато соціальних програм, які ми виконуємо. Я назву цифру. 5 мільйонів, які ми в минулому році виділили на соціальні потреби і не лише округу, а області в цілому.
Скільки сіл входить до вашого округу, Валерій Григорович? І от скажіть, будь ласка, на території скількох сільських рад ви знаходитеся як підприємство?
Я назвав на території, в районі, на території 6 сільських рад у нас в районі, а взагалі на території області ми знаходимося на території 16 сільських рад.
6 сільських рад.
Ну, а сіл в округ ходить там, ну, багато, я навіть зараз сьогодні не можу сказати, ну, більше 20, більше 20. Але коли я говорю 6 сільських рад, то в кожній сільській раді є по 2, по 3.
Так.
Практично ми перекриваємо 2/3 виборців нашого округу.
Зрозуміло. Зараз ми знову попросимо запитання від наших експертів. Слухаємо.
Марія Доманська, координатор громадського центру «Волинь-Медіа». Пане Валерію, ви як голова комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин обласної ради, напевне, мали б мати якісь думки з приводу стратегії розвитку агропромислового комплексу нашої області. Назвіть кілька пунктів, які б сприяли розвитку галузі.
Ось таке запитання, Валерій Григорович, прошу.
Дякую. Дякую. Ви розумієте, коли починаєш будь-яку справу, одним із головних критеріїв або одних елементів, в тому числі ведення бізнесу, потрібно що? Гроші. Гроші. Про підтримку галузі і плани її розвитку. Значить, перше, оці програми, які 12 ми розробили і впровадили в себе в області, із них 3 програми вже затверджені Кабінетом міністрів в масштабах держави.
Тобто з обласного рівня перейшов на...
Перейшли на державний рівень. Це особливо підтримка тваринництва, підтримка племінної справи, підтримка збільшення поголів'я великої рогатої худоби.
Так.
Тобто це говорить про те, що ми були піонерами, ініціаторами, і це вже на державному рівні у нас починає працювати. Єдине, що треба сьогодні, більшу підтримку дати одноосібному господарству, все ж таки, визначити його статус, щоб цей селянин був соціально захищений і в перспективі мав право на отримання пенсії. Відповідні закони готуються в Верховній Раді, але бачимо, як Верховна Рада працює, на жаль, і вони не приймаються. А такий закон, ну, просто на часі.
Для великого бізнесу, такого як ведемо ми, зберегти оці податкові пільги, про які сьогодні там і міністр податків і зборів, і Арбузов починають дискутувати.
Дискутують.
Я думаю, що буде воля президента ці розмови зняти, тому що не можна різати курку, яка несе золоте яйце. А ми бачимо, що сільське господарство сьогодні стає привабливим для бізнесу. Воно забезпечує продовольством не лише нашу державу, але і стаємо сильною експортною, з експортним потенціалом державою. Тому не можна цього робити, треба зберегти так, як воно є. Ну, далі, врегулювати земельні відносини. Тому що сьогодні просто з тими реформами, які відбуваються в сільському господарстві, не визначене питання землі. І реєстрація договорів, прав договорів, і реєстрація прав користування, і аукціони. Це сьогодні наш невичерпний резерв – це є ті поля, які, на жаль, сьогодні ще не обробляються. Ми не можемо до них приступити, бо законодавчо не врегульовано отакі відносини. Це теж буде потужним поштовхом. Ну і база зберігання і база переробки. Як би ми не говорили, картоплосховища. Якби були в області серйозні картоплосховища, то весною би не продавали картоплю по 40, а сьогодні по 2. А ми б сьогодні всю картоплю продавали по 2 гривні. Овочесховища, ну і підприємства переробки. Це питання номер один. Тоді галузь сільського господарства в області, по-перше, долучиться і більше людей затруднимо, створимо робочих місць. І вона потужно і надалі буде розвиватися. Хоча вона і так, я рахую, розвивається досить непогано, динамічно.
Валерій Григоровичу, ну не можу вас не запитати як фахівця. Скажіть, будь ласка, посівна кампанія і взагалі от види на врожай цього року.
Судячи з останніх оглядів моїх спеціалістів, а ми практично сьогодні до кінця дня завершуємо підживлення всіх озимих культур на площі 5,5 тисяч гектарів, судячи з перезимівлі, вони в доброму стані. Єдине, що б я вже не порадив сьогодні, ну, овес, мабуть, таки пізно сіяти, замінити тими культурами, які дадуть вегетативний період, який є коротший, який можна сіяти пізніше, і тоді буде достойний врожай. Я думаю, що яру пшеницю ще можна посіяти, збільшити посіви кукурузи, збільшити посіви сої. Наприклад, ми теж, в свою чергу, не зменшуємо, бо ще є час посіяти цукрові буряки. В минулому році мали 700 гектарів буряка, в цьому році буде 950 гектарів буряка, на 250 гектарів збільшуємо посіви буряка. Дуже багато волинян говорять, ми не будемо сіяти буряка, бо не буде ціни. Ну, вибачте, сьогодні ціна цукру вже з 3,90 стала до 5 гривень, до 5,10.
Тобто ціна 3.
Динаміка ціни цукру хороша. І я рахую, що на другий рік ціна цукру буде 7-8 гривень. Хай телеглядачі запам'ятають, говорив Діброва, 7-8 гривень. І я до того готовий, для того і збільшуємо посіви цукрового буряка. Я закликаю волинян збільшувати посіви цукрового буряка. Ну, а власників заводів не зупиняти заводи, а навпаки їх реконструювати, навпаки їх робити капітальні ремонти для того, щоб добре підготуватися до З сезону цукроваріння 2014 року.
Валерій Григорович, на жаль, час нашої передачі добігає кінця, і я от хотів би ще наостанок запитати вас, що вам вдалося вирішити, які от передвиборні обіцянки у вас були, що вдалося вирішити, і ваші плани, все ж таки ще залишається час в каденції, що можна ще зробити для вашого?
Вся та соціалка, про яку я говорив, це якраз були і мої обіцянки виборцям, і воно виконане. Воно виконується щоденно. В плані, що треба зробити для району, проблемні питання – це дитячих садочків. Це садочок село Заріччя, реконструкція частини будинку культури в дитячий заклад. Це і дитячий садочок вирішення в плані навчально-виховного комплексу в селі П'ятиднях. Це і село Зоря, реконструкція дитячого садочка, будинок культури в районному центрі, бо він на балансі району, це теж треба його зробити. Ну, на все треба кошти, звичайно. Це. А я хотів би, щоб і обласна влада сьогодні, виконавча, більше звертала уваги і якось більш солідарно виділяла кошти, ті, які із резервного фонду йдуть, ті, які йдуть з стабілізаційного фонду, ті, які за перевиконання бюджету поступають додатково кошти, щоб увагу на це звертали, ми постійно на це... Я не можу виходити на трибуну і кричати, от давайте тільки мені і мені, тому що наші можливості, я ще раз підкреслюю, обмежені, але в такому плані ми оце повинні працювати.
Дякую, Валерію Григоровичу, за участь в нашій передачі. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Валерієм Григоровичем Дібровою. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.